Планета кіно. Це щось. Я намагаюся замкнути електричне коло. Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд. Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке. Знай, скоро побачимось. А оце вже навряд. Ти вона, революціон! За притягнення до відповідальності банди лінчувальників Франція 75. Медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Локджо. Ти маєш розуміти Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були вуха в криміналі її спіймали тепер полюють на нас вибач я я цього не просила така вже дісталась карта в житті правильно казати така карта випала тату що на тебе найшло йшло? Ай, справді погнали <звук> тут є тунель що вже сталося мені треба зброя тут лише нучаки! не знаєш де взяти ствол? Вберегти тебе від маминого минулого від свого минулого, хоча знаю, це неможливо. Схожа історія кінець, так? Не твоїй? О, oh, це хто? Те, просто мої друзі. А звертатись він, вона чи вони? Та не ускладнює, вони їх. Це я з чемності спитав. Свиж, <плес> скажи, скажи це, люба. Я тебе люблю. Я тебе. Знаєш, що таке свобода? Безстрашність. Як у Тома Круза?